Громадський транспорт повинен бути зручним, доступним і корисним для мешканців міста Івано-Франківська.
Попри усі виклики воєнного часу, комунальна транспортна мережа Івано-Франківська продовжує розвиватися. Глобальних завдань на дві тисячі двадцять п'ятий рік у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» не ставлять, втім продовжують якісно та кількісно оновлювати парк автобусів та тролейбусів.
Головне наше завдання на цей рік – це безумовно підтримка роботи діючих маршрутів, підтримка нормальної експлуатації діючого рухомого складу. Що стосується нового рухомого складу, то ми продовжуємо роботу над отриманням такого в якості гуманітарної допомоги від наших партнерів і за рахунок міжнародних програм, зокрема кредитних програм Європейського інвестиційного банку.
Водночас великі очікування в електроавтотрансу від співпраці з львівською компанією «Електрон». Мова йде про закупівлю дуобусів, тролейбусів з автономним ходом на двадцять кілометрів.
Громадський транспорт повинен бути зручним, доступним і корисним для мешканців міста Івано-Франківська. Та? Тобто, щоб людям було приємно. Дуобуси – це якби проект, який зможе замінити один з автобусних, можливо, маршрутів. Якби це зараз тривають якраз консультації в цьому напрямку для того, щоб запустити туди тролейбуси з автономним ходом.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків неодноразово анонсував про те, що в березні-квітні може з'явитися новий комунальний маршрут. На ньому планують задіяти автобуси, які місту подарували у вигляді гуманітарної допомоги партнери з Німеччини. Але на заваді стоїть чинне законодавство.
Найближчим часом, то вже залежить від Верховної Ради, мають закон ухвалити в другому читанні. Якщо дозволять гуманітарну допомогу використовувати на маршрутах, то ще один буде додатковий маршрут. Ну і ми підписали контракт з «Електроном», з дуобуси, теж очікуємо до кінця року. Тобто, можливо, не такі великі кроки буде, але ми далі розвиваємо комунальний транспорт.
Мер Франківська каже, що всі побажання мешканців щодо маршрутів враховуються та розглядаються.
Ми враховуємо поступово, але повинні всі розуміти, що в якому часі ми живемо, і пріоритет для нас все-таки є сьогодні підтримка Збройних сил України, медицина, освітня галузь, тобто це, але ми враховуємо.
До слова, щодо тарифу на проїзд в міському транспорті, то у поточному році їх підняття не планується. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.